Вітаю в ефірі випуск новин у студії Ірина Мінаєва. Обірвалося життя Віктора Раду, беззмінного диктора нашого каналу, актора Одеського театру юного глядача, кіноактора. Ми сумуємо разом із сім'єю та близькими Віктора Раду.
Наш друг, колега і беззмінний диктор каналу Віктор Раду пішов із життя на 68-му році. Рано і передчасно. Ми сумуємо і приносимо наші найщиріші співчуття родині та близьким Віктора. Про час і місце прощання з актором Одеського театру юного глядача, диктором телекомпанії «ГРАД» Віктором Раду ми повідомимо додатково.
В Одеській області затримали браконьєрів, які виловили електровудкою риби на 370 тисяч гривень. Улов конфіскували, правопорушників притягнули до відповідальності.
Під час патрулювання озера Ялпук рибоохоронний патруль і прикордонники помітили двох чоловіків, які з човна ловили рибу електровудкою. Це знаряддя лову заборонене. Правоохоронці вилучили у чоловіків 117 одиниць живої риби різних видів – щука, сазан, короп і судак. Встановлено, що рибалки завдали державі збитків на суму близько 370 тисяч гривень. Щодо порушників відкрили кримінальне провадження. Їм загрожує великий штраф або до 3 років обмеження волі.
В Одеській області п'яний водій легковика не впорався з керуванням. Автомобіль з'їхав з дороги і врізався в бетонну огорожу. Жінка-пасажир у комі, сам водій також зазнав важких травм.
Аварія сталася між селами Комишівка та Кислиця Ізмаїльського району. Водій «Шевроле» розігнався на мокрій дорозі та не впорався з керуванням. Автомобіль з'їхав у кювет і врізався в опору лінії електропередач. Водія та пасажирку госпіталізували. У чоловіка численні переломи, у жінки закрита черепно-мозкова травма. Вона перебуває в комі. З'ясувалося, що водій був сильно на підпитку. Доза алкоголю в його крові перевищувала допустиму норму в 10 разів, повідомили у прес-службі облполіції.
Ми сильні тільки коли ми разом, упевнений боєць 3-ї окремої штурмової бригади Андрій Петровський. Одесит став на захист України 24 лютого 22 року. Починав із місцевого ТРО, потім перевівся до 3-ї штурмової. Детальніше в ефірі телеканалу «ГРАД» розповів військовослужбовець Андрій Петровський.
Боєць 3-ї окремої штурмової бригади Андрій Петровський свій бойовий шлях розпочав із ТРО, потім перевівся до 3-ї штурмової. Був кулеметником у штурмовій групі. Після поранення став сержантом роти матеріального забезпечення. Враховуючи бойові травми, Андрій міг отримати статус обмежено придатний до військової служби. Однак чоловік продовжує служити, говорить, хоче бути корисним своїй роті, розповідає, що його мотивує.
Мне очень по душе то, что меня окружает. Те люди, которые меня окружают, и то, что они делают, и к чему они идут. Когда я получил ранение, Да, я сразу принял решение, что я буду восстанавливаться до тех пор, пока меня не заберут обратно в мое подразделение. Да, на сегодняшний день я на данный момент, я штурмовать не могу физически. У меня есть определенные обмеження, которые не дают мне права идти с штурмовой группой. А для меня честь собирать штурмовую группу. Это настолько тонкий процесс. Это парни, которые готовы идти, защищать и забирать свое, и ты им полезен в данный момент. Чего-то не хватает, там химтепло, химсвет, еще что-то. Ты вот это.
І ви знаєте це зсередини, так?
Да, конечно, я же там был, я же понимаю, что мне может понадобиться.
Що потребує? Угу.
Не треба недооцінювати ворога, акцентує військовослужбовець. Противник розвивається і необхідно дати йому гідну відсіч.
Враг поставил конкретную задачу нас сломать. Враг развивается каждый день. У нас война меняется раз в полгода. Ну, тактика должна меняться. Мне на утро после боя, на утро звонит достаточно мощный, сильный волонтер. И говорит: «Андрей, а что вам надо?» Я вот так вот сижу, у нас был бой с 12 ночи до 5 утра. Мы за этот бой потеряли две баги по 1,5 миллиона гривен, 5 дронов ночных, которые стоят по 300 тысяч. Мы потеряли ПВСы, 4 штуки, по 180 тысяч гривен. И вот когда звонит этот волонтер, ну так оно не работает, что одному волонтеру нагрузить там 4 миллиона гривен,
А це вже потрібно, так?
так это уже сгорело вчера ночью, во время боя.
Це... Угу.
Майже 2 роки минуло з моменту повномасштабного вторгнення. Зараз, як ніколи, важлива підтримка і донати, говорить Андрій.
Возьмите за правило каждый вечер донатить 10 гривен. Потому что все, что надо армии, надо на вчера. Нет такого, что вот там мы можем купить что-то себе через месяц. Все это давно надо.
З перших днів повномасштабного вторгнення стала до бою третя окрема штурмова бригада ЗСУ. Вона вже стала легендарною. До її лав потрапляють лише високомотивовані і сильні духом бійці. Приєднатися до них можна, навіть не маючи військового досвіду. Перевірити свої сили, випробувати себе є можливість у рекрутинговому центрі впродовж тестового тижня штурмовика. Здобути базові знання у військовій сфері, подати заявку можна на офіційному сайті третьої штурмової.
Їх називають лагідно сестричками, бо саме вони часто заспокоюють пацієнтів, тримають за руку, знаходяться поряд. Для лікарів вони найближчі помічники. Операційна медсестра забезпечує злагоджену роботу всієї команди для досягнення спільної мети – успішної операції та повного одужання пацієнта. Напередодні Дня операційної медсестри наші кореспонденти завітали до 10-ї міської клінічної лікарні та дізналися більше про цю важливу і одночасно складну професію.
Ще з дитинства Наталія мріяла стати хірургом, проте згодом зрозуміла, що її призначення в іншому. Ось же протягом майже 25 років жінка працює операційною медсестрою. Ще до початку повномасштабного вторгнення Наталія переїхала з Херсона до Одеси. Тут її тепло зустріла команда спеціалістів 10-ї міської клінічної лікарні.
Напевно, наш менталітет південних людей дуже споріднений, тому що я, як коли прийшла сюди, це просто було відчуття, що я тут постійно працювала. Відношення як до мене, до людини, яка з Херсону і переживає за те, що там у неї залишилися знайомі, рідні, близькі люди, постійно перепитували, входили в положення і запитували, як воно там. Це, знаєте, як в сім'ю, практично в рідну сім'ю і прийшла.
Операційна медсестра – невід'ємна частина хірургічної команди, яка забезпечує безперебійну роботу операційної. Вона готує усе необхідне обладнання та інструменти перед операцією, стерилізує прилади, допомагає хірургам та анестезіологам під час операцій.
Це операційний блок, це дуже складна організаційна та технічна структура підрозділу лікарні, і який потребує господарки. Ця господарка – це операційна сестра, безумовно. Від неї залежить, на 100% залежить процес безперервного надання хірургічної допомоги в умовах операційної хворим.
Надзвичайно важливим аспектом успішної операції є взаєморозуміння між хірургом та операційною медсестрою, вважають спеціалісти.
Операційна сестра повинна бути професійно грамотна, багато вміти, багато знати та ще й терпіти характер хірурга.
Техніка хірурга, вона показує тобі, як тобі легше буде працювати. Тож ти дивишся, що робить хірург, і інтуїтивно в тебе вже складається, що він буде робити далі, що йому треба далі подати, що він буде, який план у нього виходить. Або ж на початку операції він завжди хірург розповідає, який план оперативного втручання він має. Тож тобі вже достатньо зрозуміло, що буде йти.
Вибір професії операційної медсестри зазвичай є свідомим і вимагає від людини високої відданості, терпіння та професіоналізму. Усвідомлення великої відповідальності, яку несуть операційні медсестри, дозволяє їм виконувати свою роботу з великою увагою, точністю і дотриманням медичних протоколів.
Та найскладніше в роботі – це стримувати емоції, зізнається пані Наталія. Професійна етика вимагає, щоб операційна медсестра зберігала спокій та залишалася об'єктивною. Це особливо важливо під час екстрених або складних операцій, коли будь-яка емоційна реакція може вплинути на точність та швидкість виконання завдання.
Найскладніше в цій професії, напевно, це контролювати своє співчуття до пацієнтів, коли ти бачиш, розумієш, що трапляється. Особливо це В ургентних умовах, коли тобі потрібно трошки притримати це співчуття і швидко, вірно приймати рішення. Це найскладніше, тому що бувають різні ситуації. І перше відчуття, яке отримує людина, це співчуття. Так, пожаліти, трошки, да, там, приголубити. А в цей час потрібно швидко надавати допомогу, швидко робити свою справу.
Наталя розповідає, головне – любити свою роботу. Тоді і не страшні перегоряння та емоційне виснаження.
Напевно, я навчилася з ними якось справлятися в процесі життя. У нас праця така специфічна, що ти не вспіваєш до чогось звикнути. Це завжди щось нове, ти для себе завжди, завжди щось ще відкриваєш. Це або нове оперативне втручання, або якийсь новий доступ, або новий інструментарій, який приходить, і ти як інженерний конструктор його збираєш, це дуже цікаво. А також за роботою, поза роботою я займаюся боксом.
Незважаючи на це важке завдання, операційні медсестри відіграють критичну роль у забезпеченні безпеки та комфорту пацієнтів під час операційних процедур. Їхні навички і професійне ставлення допомагають забезпечити успішні результати операцій та відновлення здоров'я пацієнтів.
Вимагав гроші у перевізників зерна. В Одеській області за хабарі затримали патрульного поліцейського.
В Ізмаїлі затримали співробітника патрульної поліції, який вимагав у перевізників зерна платити йому мзду в розмірі $400. В іншому разі погрожував безпричинними зупинками і штрафами за порушення правил дорожнього руху. Патрульного затримали одразу ж після отримання чергового хабара. За рішенням суду його ув'язнили в СІЗО. Фігуранту загрожує до 6 років позбавлення волі, повідомили у прес-службі облпрокуратури.
В Одесі викрили та затримали на гарячому наркодилера, який продавав канабіс, амфетамін та інші психотропи. Фігуранту загрожує до 10 років колонії.
Наркоторговця затримали на вулиці Грушевського, коли він за 4 тисячі гривень продав чоловікові канабіс та амфетамін. Удома фігуранта провели обшук, під час якого вилучили 66 пакунків із наркотиками, ваги, пакувальний матеріал, а також мобільний телефон з інформацією, що становить інтерес для слідства. Чоловікові повідомили про підозру і помістили в СІЗО. За незаконний обіг наркотиків йому загрожує до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна, повідомили у прес-службі облполіції.
Під Одесою під час пожежі загинули десятки тварин – свині, кролики, кури та качки. Сарай, де утримувалися тварини, повністю згорів.
Пожежа спалахнула вранці 14 лютого в селі Молодіжне. Горів дерев'яний сарай із сіном і будиночок із госпмайном. Займання на площі 50 квадратних метрів швидко загасили, проте тварин врятувати не вдалося. Загинули 4 в'єтнамські свині, 10 курей, 10 качок і 50 кроликів, які перебували в одній із споруд. Причину пожежі з'ясовують експерти, повідомили в регіональній службі порятунку.
Шедеври голландського портретиста Франса Гальса з колекції Одеського музею західного та східного мистецтва демонструються в художньому музеї Палацу Радзвілів у Вільнюсі. Це не просто експозиція, а створений фахівцями простір, де відвідувачі мають можливість занурюватися в контекст створення шедевра за допомогою аудіовізуальних та мультимедійних засобів.
Під час війни експонати Одеського музею західного та східного мистецтва були евакуйовані до музеїв і галерей інших країн. Дві роботи видатного голландського живописця Франца Гальса, портрети євангелістів Луки та Матвія, відправилися до Литви. І тепер вони експонуються в рамках нового проєкту «Кімната шедевру», над створенням якої працювала ціла команда – режисер, музиканти, архітектори, дизайнери. Такий простір вперше представлений не лише в Литві, але й у світі, говорять музеї. Два портрети, що виставлені у кімнаті шедевра, потрапили до колекції Одеського музею ще у 1920 році як роботи невідомого художника 19 століття. Лише у 1959 році вони були ідентифіковані і доведено, що вони належать кісті голландського портретиста Франца Хальса.
Якщо не достає робочого стажу для виходу на пенсію за віком, його можна докупити. Сума, за яку можна це зробити, змінюється в залежності від розміру мінімальної зарплати. У поточному році вона вже зросла і скоро ще раз підвищиться. А це означає, що змінюється і сума мінімального страхового пенсійного внеску. Про механізм необхідних сплат, їх порядок та розмір розказав експерт з пенсійних питань Сергій Коробкін.
Україна поступово підвищує кількість років страхового стажу, необхідних для призначення пенсії за віком. Тепер, щоб вийти на пенсію у 60, потрібно не менше 31 року трудового стажу. Але не у всіх він є, тому про це варто потурбуватися заздалегідь. Згідно з законом, кожен громадянин України, незалежно від того, працює він чи ні, може приєднатися до системи добровільного пенсійного страхування та купити собі стаж. Детальніше розібратися у темі допоміг київський експерт Сергій Коробкін.
І інколи трапляється так, що, ну, може, людині не вистачає рік або там півроку стажу. В такому випадку дійсно є сенс замислитися над тим, щоб стаж цей придбати. Придбання стажу можна розподілити на дві частини. Тобто є таке поняття у нас сьогодні, як добровільне пенсійне страхування, коли людина не працює офіційно, але може сплачувати за себе страхові внески добровільно до пенсійного фонду і таким чином заробляти собі майбутній стаж.
Достатньо сплачувати мінімальний внесок раз на місяць, щоб цей період зараховувався до робочого стажу громадянина.
Пенсійний внесок сьогодні, єдиний соціальний внесок, так званий ЄСВ, це 22% від мінімальної зарплати в Україні. Мінімальна зарплата в Україні з 1 січня 2024 року – це 7100 гривень. Відповідно, мінімальний страховий внесок сьогодні 1562 гривні дорівнює.
З 1 квітня мінімальна зарплата підійметься до 8 тисяч гривень. Таким чином, мінімальний страховий внесок зросте до 1760 гривень на місяць. Відповідна річна сума складатиме понад 21 тисячу. Угоду добровільного страхового пенсійного внеску громадяни мають укласти з податковою, в тому числі за допомогою електронних сервісів. До речі, робити внески за законом можна і за інших осіб, наприклад, за своїх батьків.
Угоду укладається з податковою, але це сьогодні можна зробити навіть через Дію. Це дуже, набагато простіше, там зробив кілька натискань і в тебе будуть списувати щомісяця цю мінімальну страхову суму. В пенсійному фонді також на порталі електронних послуг пенсійного фонду також є розділ, де можна укласти угоду про добровільне це пенсійне страхування. Наприклад, людина десь за кордоном працює, отримує гроші, але внески в Пенсійний фонд України не йдуть.
Докупити стаж можна також і за минулий час, якщо людина, наприклад, за віком вже має піти на пенсію, але в неї не достає років праці.
Щоб купити стаж за минулий час, то він коштує вдвічі дорожче. Тобто множиться на 2. Тобто місяць стажу вже буде коштувати не 1562 гривні, а понад 3124 гривні.
На думку експерта, кожен для себе має вирішити, як йому зручніше та вигідніше зробити. Порахувати доцільність покупки стажу за минулий час і, можливо, маючи таку велику суму на руках, більш раціональним буде її використати на забезпечення свого життя вже зараз.
Одні люди повністю задоволені собою, зовнішнім виглядом і вчинками, інші, навпаки, знаходять у себе безліч недоліків і вважають невдахами. Але, говорять психологи, якщо не навчишся любити та поважати себе, не зможеш по-справжньому полюбити іншу людину. Як знайти цей баланс? Для пошуку відповідей на це питання в лютому є спеціальна дата – Міжнародний день любові до себе.
Чи потрібно приймати, любити та поважати себе? Відповідь на це питання однозначно, говорить психолог.
Это еще началось с написания Библии. Там написано: «Возлюби ближнего, как самого себя». И мы не можем, получается, любить другого человека, если мы не знаем, как это по отношению к себе самому. А себя любить сложно.
Але що може означати любити себе? Тут є крайнощі. Хтось в своє задоволення їсть безліч солодощів, фастфуду, набирає зайву вагу і тим самим губить своє здоров'я, але говорить: я і таким полюбляю себе.
И если ты перестаешь в себя вкладывать, например, ты не ходишь в спортзал, то есть не инвестируешь в свое здоровье, то это скорее про нелюбовь к себе.
Хтось, навпаки, хоче стати ідеальним і постійно критикує себе.
Как только ты ловишь себя на мысли, что ты себя все время критикуешь, осуждаешь, сомневаешься в своих действиях, наверное, я не должен был себе это делать, или я должен был сделать так, а не вот так, ну, то есть какие-то такие процессы происходят, то это про нелюбовь к себе.
Любов – поняття багатогранне, особливо якщо мова йде про любов до себе. Тому краще говорити про прийняття себе, говорить психолог.
Я принимаю себя, я понимаю, что со мной происходит, я хочу создавать для себя возможность быть счастливым. Вот, я даже совершаю ошибки, я несу за них ответственность, но при этом я готов работать над собой для того, чтобы мне было хорошо. Вот примерно таким вот способом.
Багато що в нашому відношенні до себе залежить від того, як до нас відносилися наші батьки. Хвалили чи постійно сварили, критикували за якісь незначні проступки чи радили, як поводитись в тій чи іншій ситуації.
Базовое понимание отношения к себе формируется у нас в раннем детстве. Вот как нас любили родители, так у нас и формируется, что вот это и есть любовь. То есть если родители все время ругали, критиковали, то мы начинаем думать, что любить – это когда критиковать и исправлять.
Таким чином можна дійти до висновку, що любов до себе – це турбота про своє здоров'я, адекватна оцінка своїх дій та здібностей, вміння підтримувати психологічний спокій та оптимізм. І знати, все буде добре.
Закоханими можуть бути не тільки люди, а й тварини, впевнені в Одеському зоопарку. Традиційно на День Валентина серед пар у звіринці обирали найкращу. 14 лютого відвідувачі поспілкувалися з переможцями конкурсу і пригостили їх смаколиками.
Лебеді, папуги, качки, вівці, фламінго, верблюди, гуси, леви і навіть риби. У конкурсі «Пара року 2024» взяли участь різноманітні мешканці Одеського зоопарку. І якщо минулого року переможцями стали білі леви, то цьогоріч одесити найбільше своїх голосів віддали за пару закоханих – вівця Білка та баран Бублик. Вони набрали кілька сотень голосів містян. У вольєрі на сільському подвір'ї зоопарку переможці разом зі своїми дітьми охоче приймають привітання.
Тут вже і малеча є. Насправді це не тільки від білочки, <laughs> а від різних овечок. І у нас зазвичай Вівці, от вони одним із перших у кожному сезоні дають дитинчат, і баранчик, і білочка, вони вже, ну, це не перші їх діти, в минулому році теж були.
Так, баран Бублик – багатодітний батько. Він один на цілу отару, яка нараховує 12 голів. Семеро дорослих і п'ятеро дитинчат. Молі, Вишенька, Мілка, Ромашка, Білка. Найменування вівцям дають, опираючись на їхні зовнішні ознаки. Одні з найгарніших ягнят так і звуться – красунчик-хлопчик і красунечка-дівчинка. Раціон тварин складає різноманітна городина, зелень. Але, наприклад, кінза одеським вівцям не до душі. Найбільше вони люблять макуху – пресоване насіння. Повітряні кульки, святковий овочево-фруктовий торт і інші смаколики отримала найромантичніша пара у подарунок. Ласощі для тварин принесли з собою й одесити, які завітали на свято.
Також голосувала за овечок, та й вони виграли. Фото дуже класне, тому і особисто, да. Так, я знаю, що дуже багато людей їх люблять і приходять, тому що на сільському подвір'ї тваринки дуже контактні, дуже приємні, знімають стрес, тому всім раджу.
А ось чого не можна вівцям, так це вживати багато капусти. Свіжий хліб теж під забороною, а сухарики давати не тільки корисно, а й весело. Тварин з контактного сільського подвір'я люблять усі відвідувачі зоопарку. Тим паче зараз спілкування з потішними ягнятами, стрибкими козенятами дарує позитивні емоції і віру у добро та любов.
Хочу насамперед привітати усіх, хто закоханий, хто поки що не закоханий, але скоро закохається, усіх з цим святом, Днем закоханих. Це дуже добре свято.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.